У Києві Дніпро вийшов з берегів через стрімке підвищення рівня води. Підтопило кілька київських районів. Йдеться, зокрема, про Воскресенські і Русанівські сади, про дачні ділянки на Осокорках, Позняках та Гідропарк, а ще Труханів острів і кілька набережних уздовж Дніпра. Наш кореспондент Юрій Пугач вирушив до підтоплених місць столиці. Зараз він на зв'язку зі студією. А, Юро, вітаю. Де ти вже встиг побувати і що бачив? Якого лиха паводки наробили в Києві?
Вітаю тебе, Катю. Нині наша знімальна група ховається від дощу, який вже от який день рясно йде у столиці. Нині ми перебуваємо на гідропарку під Венеційським мостом. І ситуація довкола направду починає нагадувати італійську Венецію. Нині я попрошу оператора наблизити картинку, трошки, трошки ближче показати нашим глядачам ту ситуацію. Як ви бачите, просто зараз на гідропарку частина пляжу опинилася під водою. Під водою також і сміттєві урни, і питні фонтанчики, які раніше були на березі, але нині їх просто таки не видно. Ну і навіть будиночки рятувальників, які раніше здіймалися над піском на півтора-два метри, як ви бачите, теж уже майже, майже у воді. Крім того, також затоплені й інші будівлі на території пляжу, і вбиральні, і по інший бік від нас також, там, де був раніше заклад громадського харчування, уся тераса під водою, під водою і кілька мостиків невеликих. Отака ситуація тут нині. Можу зазначити, що течія на Дніпрі нині досить потужна, така потужна, що зносить і качок, яких тут на диво багато, і зносить навіть людей, які на човнах намагаються тут перебиратися на інший бік берега, утім їх просто таки відносить у інший бік. Отака ситуація нині на гідропарку. Сьогодні ж ми також побували і у районі Осокорків, зокрема на дачній забудові. Там поспілкувалися, найбільше, звісно, було там рибалок, які нині вийшли, так би мовити, на своє рибне полювання. Тож вони розповідають нам, що от серед місцевих досі не чули, аби десь підтоплювало серйозно будинки. Утім, у погрібах, наприклад, у льохах, води вже десять-п'ятнадцять сантиметрів. Що ми там бачили, то, звісно, і дитячі майданчики опинилися нині у воді, і різні зони відпочинку, і багато також пляжів. Давайте нині послухаємо, що розповіли нам сьогодні кияни, з якими ми поспілкувалися на цю тему.
У моєму житті це я вперше таке бачив, щоб такий рівень води був. Взагалі, я не розумію, з чим це пов'язано. На добрих метрів два, півтора.
Соломійка, подобається тобі так багато води?
Го. Да. Дякую дітям.
Снега не было, понятно, дожди не могут так поднять. Это цикличность подземных вод. Ровно десять назад, десять лет назад, я помню, вот точно такой был разлив. У меня все нормально.
А у сусідів тут взагалі по району?
Некоторые говорят, в погребе сантиметров десять-пятнадцать.
Треба, щоб було таке, щоб немного наповнилось Дніпро, бо він вже обмілів.
Все поки нормально. Вода трохи впала, бачите?
Це, це за останній час, да?
Да.
А на скільки сантиметрів приблизно?
Ну, на где-то на тридцять-сорок. Трохи падає, мабуть, скидують там десь ниже, нижче по течению.
Тож кияни поки через таку повноводність у Дніпрі не переймаються, навпаки, кажуть, що то добре, а от ті, хто помітили, що скидають воду, наприклад, у Дніпрі, то дійсно та течія досить потужна, нині це лише підтверджує. Ми ж сьогодні також спілкуватимемося із представниками Укрводфонду фонду і також з представниками комунального підприємства «Плесо», зокрема у столиці, поспілкуємося і про ті збитки, яких спричинило таке повноводдя. Також були сьогодні ми і на Русанівській набережній, там теж уся набережна і та бруківка, яка там була, просто опинилася під водою, пройти там неможливо без гумових чобіт. Також ще сьогодні поїдемо і в Ікс-парк, так званий, на, на в парку відпочинку Муромець. Там теж ситуація доволі кричуща, досить багато будівель опинилося під водою. Тож поки така ситуація, ми продовжуємо стежити за її розвитком і детальніше про все, що відбувається нині у столиці й Україні, зокрема з тими паводками, дивіться вже у підсумкових випусках «Часу новин» на п'ятому каналі. Зараз це все, тож, Катю, передаю слово тобі.
Дякую дуже тобі, Юра. Юра Пугач, наш кореспондент, інспектує столичні райони, які найбільше постраждали від високої дніпровської води. О дев'ятій зробить підсумковий сюжет на цю тему. А українська розвідка знає ім'я виконавця обезголовлення українського військового, заявив про це начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Заяву зробив в інтерв'ю Радіо ен ве і додає, що випадки страти українських військових не масові.
Вони були, це, ну, це поодинокі випадки, не можна сказати, що їх багато. Майже вже всі з тих, хто робив такі речі, де це, ну, було нам чітко відомо, ну, вони більше не існують. Тому не думаю, що ця людина стане виключенням.
Ворог вдарив по центральній частині Херсону, повідомив про це голова обласної військової адміністрації. В Офісі президента України уточнили, що росіяни обстріляли район центрального ринку з артилерії. Одна людина загинула і ще дев'ятеро зазнали поранення. Людей закликають перебувати в укриттях. Троє загиблих і одна поранена – це наслідки ворожого авіанальоту на Новоєгорівку, Луганщина. За даними обласної військової адміністрації, напередодні в будинку сталася пожежа, але через щільний артобстріл врятувати людей з-під палаючих завалів було просто неможливо. На Донеччині теж ранковий обстріл. Там поранені в Українську, щонайменше вісім мирних жителів, інформує обласна військова адміністрація. Росіяни поцілили в три багатоповерхівки, в павільйони місцевого ринку. Напередодні в Сіверську снаряди загарбників поранили цивільного, пошкодили приватні будинки. Слов'янськ противник атакував дронами «Камікадзе» і бив ракетами типу С триста, понівечив домівки, розважальний бізнес-центри. На Волноваському напрямку окупанти поцілили по агропідприємству, Авдіївку обстріляли реактивними градами, ракетами та артилерією.
Цілив українське небо, а зустрівся з українською землею. Біля Бахмуту на Донеччині оператори сил спеціальних операцій збили російський безпілотний літальний апарат «Гранат-один». Вартові неба кажуть, що ворожий дрон гудів, заважав працювати, тому його деактивували. Більше року в полоні перебувають морські піхотинці, які захищали Маріуполь. Водночас їхні дружини не лише вимушені чекати на обмін своїх рідних, а й виборювати їхнє право на честь і гідність. Про історію двох військовополонених і про складнощі, які долають їхні сім'ї, розкаже Софія Норенко.
Торік за обороною Маріуполя спостерігав увесь світ. Із другого березня місто опинилося у блокаді. Проте українські захисники та захисниці продовжували давати відсіч ворогу до кінця травня. Маріуполь досі окупований, а частина оборонців перебуває у полоні росіян. Зокрема, у руках ворогів досі бійці п'ятсот першого батальйону тридцять шостої бригади морської піхоти. Один із них – Андрій.
Взагалі, мій чоловік служив за контрактом вже більше п'яти років. Ну, на, на сьогодні більше п'яти років. Вже в розмові з чоловіком двадцять восьмого лютого я знаю, що в них вже майже не було нічого. Тому що продукти вони отримували останній раз двадцять п'ятого лютого, боєприпаси їм ніхто не підвозив. Вони самі останні вийшли з селища Широкино на підмогу на оборону Маріуполя в самі останні дні лютого.
Ще одна дружина військовополоненого Ольга також уже більше року чекає свого чоловіка. З власної ініціативи не розголошує навіть імені бійця. Згадує останні розмови з коханим так.
Не було взагалі зв'язку. Вони знайшли десь в один е, кнопочний телефон, і з нього всі телефонували, намагались. тридцять секунд – це як у тебе справи, як у тебе справи, чи всі живі, чи всі цілі. От, і я прекрасно пам'ятаю той момент, коли я чоловіка питаю, чи всі живі, і він каже ні. І після цього я вже не задавала це питання.
четвертого квітня на пропагандистських каналах з'явилося відео, на якому частина бійців батальйону залишає завод Ілліча з піднятими руками. Сам командир у матеріалах російських ЗМІ заявив, що було ухвалене рішення здатися в полон, аби зберегти особовий склад.
Як ми можемо вибірково вірити? Давайте всьому вірити, що там кажуть. І питання в тому, що зараз е, припинили від дев'ятнадцятого нуль шостого усі виплати сім'ям військовополонених, залишили усі сім'ї е, без Грошового забезпечення, тому що якби підозрюються.
Після новин у російських ЗМІ було розпочате слідство у військовій частині про те, що нібито чоловіки здалися у полон добровільно, а потім його результати передали до Державного бюро розслідувань. Цим і аргументують припинення виплат. У пошуках справедливості для своїх чоловіків жінки звернулися до Де Бе Ер із запитом, чи перебувають ті під слідством. У відповідь було вказано: досліджуються обставини можливих протиправних дій керівництва п'ятсот першої О Б М П В М С Збройних сил України, а не усього особового складу батальйону. Досудове розслідування у кримінальному впровадженні триває. Повідомлення про підозру жодній особі не здійснювалось.
Це така як юридична хитрощ. Зазвичай в більшості випадків по кримінальним провадженням особи, які спершу підозрюються, ну мислено, знову ж таки, вони проходять по справі як свідки. Тобто, якщо вони написали звернення у тому, типу, чи не підозрюються або чи не обвинувачуються наші чоловіки у вчиненні кримінального правопорушення, вони абсолютно чесно і законно відповіли, що ні, ні, їм не пред'явлені підозри, вони ні в чому не обвинувачуються, вони просто свідки. Але вони є учасниками кримінального провадження. На жаль, поки триває слідство, не може особа отримати грошове забезпечення. Ну, грошове забезпечення саме повною мірою.
Жінки зауважують, попри те, що вони вимушені жити в очікуванні своїх рідних додому, тепер мають ще й відстоювати їхню честь.
Так, ми вважаємо, що саме це відео зі сторони ворога було провокацією, тому що ми знаємо, що в Маріуполі було дуже складно, була дуже така страшна ситуація, вони там всі військові були в потрійному кільці. Це стало початком цього розслідування, початком знецінення честі, мужності.
Хлопці зайшли на пусті заводи з підвалами, ніяких бомбосховищ не було. Ну, закінчилася Б К, їжа. Ми ходимо на зустрічі з представниками, і я неодноразово задаю це питання, що хлопцям потрібно було робити в цій ситуації.
П'ятий канал намагався отримати коментарі, зокрема від військово-морських сил, проте у прес-службі зауважили, що поки триває слідство, не можуть нічого говорити. Водночас у дружин морських піхотинців є ще одне побоювання. Таке ставлення може вплинути на їхній обмін. Однак у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зауважують, зацікавлені повернути кожного.
Це дуже складний процес. Ми не формуємо якісь окремі списки, ми формуємо всіх, хто є в нашому національному інформаційному бюро. Тому говорити про те, що когось перестали включати чи когось не хочуть обмінювати, це дуже хибне розуміння ситуації.
Станом на середину квітня з полону вдалося повернути понад дві тисячі людей.
Це і цивільні, і військові. Проте ворог не хоче йти на співпрацю.
Остаточні переліки тих, хто е, може бути знайдений, хто може бути обміняний, хто може бути доставлений, тому що там є ще й логістичні проблеми з російського боку. У них багато місць е, утримання, і проблема навіть в тому, щоб зібрати.
І таких причин з боку Росії чимало. Вони можуть узагалі ігнорувати той факт, що людина перебуває в них у полоні, чи утримувати в неофіційних місцях. Та у координаційному штабі запевняють, працюватимуть, доки всі не повернуться додому. Софія Норенко, Ігор Костюк, Сергій Клименко, П'ятий канал.